Дня у Росії триває спецоперація СБУ із знищення ворожої бомбардувальної авіації в тилу ворога. Наразі відомо про ураження понад 40 літаків ворожої авіації. Ворожій авіації попередньо завдано збитків на більш ніж 2 мільярди. Ворожі пабліки пишуть, що дрони по аеродрому Оленя запускали прямо з кузова фури, яка стояла на заправці, пишуть російські пабліки. Водія вже затримали, але нібито він міг не знати про свій вантаж. Ну і тим часом росіяни не приховують свого захвату від українських дронів. Давайте поаплодуємо разом. У мережі вже з'явилося відео, де російський військовий показує наслідки атаки на авіабазі Олені. Окрім його здивованих очей, бачимо стіну чорного диму. Як то кажуть, вічно можна дивитися, як горить вогонь, особливо на ворожих аеродромах. Так хочеться от зараз побачити цю неприємну, потворну пику Симонян, яка казала: так що ж то Україна? Що ти мені брати ту Україну? В гарячій війні, в гарячій фазі. Що, прикортіло, а? А що зараз відповіси, пані Симонян? СБУ відпрацювала сьогодні відразу по 4 військових аеродромах РФ. Як повідомляють наші джерела, наразі літаки палають на аеродромах «Белая», Дягілєво, Оленя та Іваново. Чекаємо нової інформації, бо ще досі триває цей акт повернення боргів, я би так назвав. Впливовий аналітичний ресурс Clash Report повідомляє, що український удар по аеродромах – це повний провал стратегічної аеродромної безпеки РФ. Ні авангардів, ні глушіння, ні озброєної охорони. І ви знаєте, що найцікавіше? Сьогодні день народження стратегічної авіації РФ. І у них сьогодні свято. Ось і подаруночки вам на свято. І сьогодні, я нагадаю, день, коли у нас, у Україні, останнє ядерне озброєння і стратегічну авіацію забрали куди? До РФ. А тепер ми з боржками цими розібралися. Далі у нас на зв'язку Павло Лакійчук, директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21 століття». Пане Павло, не можу не сказати, що добрий день, він стає ще кращим просто до кінця мого ефіру. Мені настільки приємно. Пане Павло, як ваш настрій і слава Україні?
Героям слава! Війна триває, ворог небезпечний. Маємо цілу низку ударів ворожих по нашим містам, по містам дислокації наших Збройних сил. Тому сказати, що добрий день, ну, це занадто оптимістично. Втім, наші оборонці, ну, дають приводи для радості.
Я просто, Павло, я просто вибачаюся, я не можу стримувати свої емоції в цей момент, знаючи якраз, які наслідки після ворожих обстрілів у нас по Україні. І тому таким чином я просто свою емоцію в цьому сенсі і висловлю. Частина цього дня, от і все. Можливо, я про весь день кажу, ви праві абсолютно.
Абсолютно з вами погоджуюсь, і треба зрозуміти, що удари по аеродромам стратегічної авіації Росії – це значить, сьогодні ми б'ємо по цим пунктам дислокації ворожих бомбардувальників, завтра вони не зможуть підняти в повітря Х-55, Х-22, Х-101 і нанести удар по Києву, Одесі, Харкову, іншим містам нашої держави. І в цьому це супер. І тут, чесно кажучи, знаєте, це ж складова російської ядерної тріади, якою вони хваляться своєю непереможною, от, якою залякують весь світ. І тільки Україна спроможна ці щупальця з прута підрізати.
Пане Павло, що можна, на ваш погляд, очікувати далі? Що у нас ще, що ми вважали недосяжним, може найближчим часом стати досяжним?
Ну, вже навіть не знаю, що сказати. Якщо у Владивостоці прилітає щось по пункту постійної дислокації 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту, так, основний склад Тихоокеанської цієї бригади якраз лізе на Сумщину, але у них вдома горить і палає. Те саме, що стосується аеродрома Белая. Росіяни відігнали вже свою стратегічну авіацію подалі від наших. Пам'ятаєте, коли вона вся базувалася на Енгельсі, потім вирішили, що на Енгельсі після влучних ударів наших дронів вирішили, що на Енгельсі небезпечно. Перегнали її переважно на північний флот, на північ Росії. Там теж виявляється неспокійно. Відігнали в Читу, це аж під Читою, той Белая, і там теж небезпечно. Знаєте, пригадується, ще Вересень 22-го року, стаття Залужного і Забродського про спроможності. Вони тоді писали про те, що перебіг цієї війни визначається спроможностями, і от точкою тяжіння є глибина спроможностей. На той час російська окупаційна армія мала спроможності наносити удари на всю глибину нашої території. Ми, на жаль, таких можливостей не мали. Вони тоді розглядали, що якщо ми такі спроможності матимемо, то якщо не перенесемо цей маятник на сторону ворога, то щонайменше він хитнеться в ворожий бік. Ну, зараз так і відбувається. Поки що ми не можемо повністю захистити наше небо, але ці можливості ворог втрачає. Американці, найпотужніша держава в світі, коли вона планує свою протиповітряну оборону, в концепції застосування Збройних сил Сполучених Штатів йдеться про те, що не ППО повинна мати найбільше навантаження. Основна задача Збройних сил Сполучених Штатів – це знищення носіїв ворожої зброї на аеродромах, на складах, на базах зберігання до того, як вони піднялися в повітря. Цю концепцію реалізують по-своєму, реалізують зараз наші Сили оборони України, наші спецслужби, ГУР, МО і Служба безпеки України.
Пане Павле, а ви чули, ми тільки що дізналися найсвіжішу інформацію про те, що нанесення цих ударів відбувалося, старти цих дронів відбувалися з вантажівок, а найцікавіше, що вони били звичайними FPV-дронами. Що ви можете прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію? Це говорить про те, що, можливо, там додаткові є найманці, які перейшли на наш бік. Чи що ви думаєте з цього приводу? Чи це наші агенти, чи це партизани, на ваш погляд?
Нам ну, якраз тут все нормально, все зрозуміло. Розвідка і Служба безпеки України – це спецслужби України. І за великим рахунком їх задача не діяти з нашої території, не створювати конкуренцію українській армії, а використовувати спеціальні методи ведення бойових дій, як то партизанська війна, як то робота в тилу противника розвідувально-диверсійних груп. Ну, а характер війни, сучасні технології, вони диктують і застосування відповідних спецпідрозділів, тому що, ну, було б дивно, якби ми в час, коли на фронті відбувається війна дрона, війна радіоелектроніки, які воювали, ну, такими партизанськими загонами на зразок середини ХХ століття.
Ну, це просто неймовірно винахідно, я можу сказати, справжні винахідники взяти і використовувати FPV-дрони, які менш помітні радарами, радари повністю не спрацювали, повністю захист не спрацював, вони невеликі, я так розумію. І яка це має бути кількість, щоб уявити, що аж 40 літаків, по яким вдарили. Це приємна новина, на відміну від ранішніх новин по обстрілам України. Тому ми сподіваємося, що ще не завершилася ця операція і ще у нас будуть цікаві результати з РФських аеродромів. А вам хочемо ще раз подякувати за те, що були з нами в ефірі. Пане Павло, Павло Лакійчук, директор безпекових програм Центру глобалістики, стратегія 21 століття, був з нами на зв'язку і висловив свою точку зору. Дякуємо вам.